Всім привіт, мої друзі! Ми продовжуємо грати на карті AMBERSTONE. Так, мені мій підписник Микола сказав, що тут можна зберігати бавовну, тому подивимося. Можливо, поки нас буде. Будемо ждати, поки у нас буде хороша ціна, то будемо поки що зараз кидати сюди. Дякую Миколі, що він підказує мені підказки. Тобі, Микола, велика подяка. А ми продовжуємо. Так, ми тут їсти їм дали. То ми вирушаємо, зараз будемо відпочивати і ждати, поки у нас зробиться сама бавовна. Так, ми і прицеп теж з собою заберемо, тому що нам він якраз буде потрібен. Так, а поки що ми збираємо на мого комбайна, щоб хоча б починати займатися курами та свинями. Тому що там треба пшениця, канола, сорго. Ну, ось такі у нас справи в подальшому. Тому ж ми будемо збирати. А ми перемотуємо час. Так, все, ми вже поспали, якраз на зараз грудень. І тому вирушаємо зараз кормити овечок і забирати бавовну. Так, все, ми вже під'їхали. Це дуже класно, що вони придумали, що просто під'їжджаєш збоку і воно саме висипає. Це я вам скажу, дуже вони так придумали круто. Так, а забираємо зараз ми бавовну. Веземо туди, там, де у нас буде хранитися, до весни. Бо там у нас саме весною дуже саме гарна ціна на бавовну. Так, веземо туди. Зараз там розберемося, куди і як туди закинути. Так, все, я вже під'їжджаю. Я так поняв по цьому маркеру, що це у нас тут якраз вигрузка. А там, я так поняв, це у нас, походу, йде загрузка. Все. А тепер як нам подивитися, як ми то загрузили? Скільки там у нас? Не так. Треба забрати трактора. Зараз я заберу, нажму на цей маркер і гляну, що... Не поняв, що там у нас не все. О, тепер все. Зараз трішки від'їду, щоб не мішало мені. Так, тепер. Та все одно ти будеш мені мішати, а? Не так дивиться. А як то подивитися? Зараз ми розберемося. Угу, я тепер уже зрозумів. Це треба підійти до цього маркера і тут взяти, вигрузить. Вигрузить одного палета, вигрузить всі 8. Угу. Я тепер поняв, як це працює, тепер буду знати. А тепер ми йдемо знову відпочивати і знову очікувати шерсть.
А зато який гарний то сніг падає. Дуже гарно. Коли б ще він зберігався би якийсь. Коли б він падав би і там через місяць тут було б все біло, був би сніг, це було б дуже круто, але, в принципі, і так зійде. Я надіюсь, 26-й ферми такого добавлять, це буде дуже круто. Але це ми можемо тільки надіятися. Ладно. Перемотую я ще 3 місяці ігрових. Так, все. У нас вже весна. Зараз я їду кормлю овечок. І знову буду сюди зараз вести бавовну, бо тому що у нас там через місяць буде дуже гарна ціна. Але, мабуть, і не треба буде вести, зараз побачимо. Мабуть, там якщо перемотати один місяць, то я надіюся, що влізе. Але на всякий случай я все-таки нагружу в прицеп оцей. Так, як обично, кормить і збирати. От зараз у нас такі плани. Ну. Так, давай. Та що ж ти не хочеш, а? О, друге діло. Зараз я нагружу, в принципі, ну. Не знаю, скільки там за місяць овечки дадуть, бо вони там дають непогано. Тому я краще так зроблю. Все. А тепер їду я відпочивати. Зараз перемотаю один місяць, і нас саме там зараз буде дуже гарна ціна на шерсть. Так що будемо продавати і побачимо по грошам, що у нас там вийде. Бо я все-таки хочу придбати собі комбайна. Цього такого дешевого за 100 тисяч. Поки що він нам згодиться, а там далі буде видно. Все вже ми перемотали. Нас помаленьку, бачу, зжирає трішки по 500. Але нічого страшного. Так, вирушаємо. Так, все, ми вже під'їхали. Так. Я подивився, вони дають в місяць нам по 2730. Це непогано дають вони шерсть. Так, зараз ми будемо продавати це, але зараз побачу, що у нас там по ціні. Базар, супермаркет. Ну, давайте в супермаркет. Тут, в принципі, недалеко, там на тих 6 доларів це, ну, роль не зіграє. Але зато це дуже близько возить. Плюс зараз ми підемо, заберемо ще там, де ми закинули на зберігання. І побачимо, що у нас вийде по грошам. Так, ми вже під'їжджаємо. Так. Трішки назад.
Ну, я вам скажу, непогано, я вам скажу. Непогано. Зараз ще тих візьмемо, вже 102 тисячі є. Але поки що ми, ну, не будемо зараз тратити, тому що купити комбайна то одне, а ось купити мені потрібно ще прицеп. Так, як там треба підійти, вигрузити все, де. Ага, поняв як. То мені треба ще купити прицеп, якусь сівалку, а це все купа стоїть грошей. Тому поки що ми будемо лише збирати. Можливо, на слідуючий рік ми собі все-таки вже й придбаємо все, що нам потрібно, щоб займатися полями. У мене тут є, в принципі, не зібраний один кусочок города, але того на мені не хватить. Тому що мені треба ще прицеп. А от зараз подивимося, скільки все те коштує. Якщо, в принципі, взяти дешевого прицепа, то можливо, що я зараз і куплю комбайна. Що можна навіть займатися зараз буде і курима все-таки. Так. 130 тисяч. Це я вам скажу теж непогано. Зараз я відвезу прицеп. Мені все-таки не хватить, бо стоїть. У нас оце саме дешевий комбайн стоїть 129 500. У мене 130 тисяч. Це немало. А плюс ще жатка, якийсь прицеп, тому, мабуть, слідущий ігровий рік придеться подождати. Ну, будемо тоді далі продовжувати перемотати час і знов це все продовжувати. Так, все, я вже перемотав час. Вирушаємо ми до овечок. І зараз, мабуть, скоріше всього, що це перемотаю купу часу, щоб вам було не цікаво, а вже зайду тоді, коли вже буду купляти вже собі комбайн. Тут мені перемотати небагато. Трави хватає. Та, в принципі, ну, думаю, для вас це, щоб не було довго дивитися відео. Я так по максимальному люблю скоротити, тому зараз я по-бистрому дам овечкам їсти, заберу бавовну і буду перемотувати час. А включу ж тоді, коли вже буду купляти те все, що мені займатися полями. Думаю, до того часу ми назбираємо бавовни достатньо.
Так, все. Ще якраз там, мабуть, раз чи два дати, де придеться мені трави збирати прицепом, а там далі вже придеться косити. Це теж не бистрий процес, але нічого страшного. Так, забираємо все і вирушаємо туди само, щоб хранити їх. Аж до весни. Так, да, у нас все-таки закінчилась трава, то й мушу я вже їхати і збирати. Ось такі у нас справи. Да, у нас тепер вже трави немає, ну нічого страшного. Покошу вже я, ну, за кадром, можна так сказати. Оце, ну, не дуже бистрий процес. І довгий, і нудний, і нецікавий. Я це оставляю роботу тільки для ботів. А нам трави поки що, в принципі, нам хватає. Я все-таки думав, все-таки не знаю, може подумаю. І все-таки куплю собі, мабуть, я трактора більш крепшого, бо цим, ну, це капець просто, а не робота. Ну, як ви скажете, якщо ви скажете мені купити все-таки комбайни, займатися курами і свинями, чи все-таки мені придбати більш такого крепшого трактора і діло вже піде куди бистріше. Так, все. У нас зараз самий пік якраз ціна по шерсті. Ну, вже я в амбар той трішечки назбирав, там, ну, 3 рази я вже завіз туди. Так, все, я вже якраз покормив і забираю зараз все остальне. Все. Зараз їдемо продавати. Зараз я так і не подивився, яка зараз у нас сама лучша ціна. Супермаркет. Ну, в принципі, сама лучша ціна — це супермаркет. Ну, тоді, значить, і веземо туди. Так, все, ми вже під'їхали. Що там у нас буде за це? 30 тисяч. Непогано, я вам скажу. Зараз я ще поїду, заберу, там якраз ще, мабуть, буде 3 прицепи таких. Це, ну, вельми дуже багато, я вам скажу. І зараз будемо помалесенько возити. Ну, я вам скажу, тут, ого, дуже багато. Ну, не сказати, що вже геть крепко, але, ну, хватає, я вам скажу, шерсті. Все, забив прицепа. Ну, то вирушаємо тоді продавати. Ще треба, мабуть, раз, або навіть і більше якраз їхати продавати. Так, все. Ну, то в нас був не повний прицеп, а це в нас прям геть повний прицеп. І скільки ми получимо геть за повний прицеп? 36 і ще плюс ці. Ого.
Я вам скажу, непогано ми получили. Це дуже, я скажу вам, круто. Але ще нам будемо зараз ще якраз прицеп на продаж привеземо. Ну, а нас тут його трішки хватає. Так, скільки тут лізе його? Вон якраз повний прицеп, а я так і не подивився, чи я все забрав, чи не все. Ой, не, точніше не забрав, а викинув. Ага. Оказується, не все, ще у нас 4 палета не повні. Тут є. Ну, ще ми їх теж заберемо. Нам трішки грошей добавить, і це вже буде класно. Так, все, ми вже це все привезли. Так, здамо трішки назад. Все рівно одну палету ми не допродали. Так, ну вже у нас 241 тисяча. Це вже, ну, суму вам скажу, нормально. Зараз їдемо заберемо ті палети неповні, там по чуть-чуть. І теж те продамо. Так, все-таки ми вже привезли. Зараз побачимо, скільки ми получимо за це. 2800 майже, ну я вам скажу, теж непогано. Так, а рішать вам, що мені краще купити? Чи все-таки придбати мені комбайна і займатися свинями та курами, чи все-таки придбати собі більш крутішого трактора і робити вже роботу більш так скоріше. Ну, рішать це вам. А я вже тоді буду завершити цю серію. Всім гарного дня або вечора. Всім пока.